Сьогодні вночі ворог атакував Нікопольські та Синельниківські райони. Постраждало у нас 4 людини, понівечено житло людей та інфраструктура. Так, по місту Нікополь ворог завдав ударів зградів та важкої артилерії. Є у нас постраждалі це четверо чоловіків: 28, 48, 50 та 66 років двоє з них зараз знаходяться у лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів виникли кілька пожеж, які рятувальники вже приборкали в одній з п'ятиповерхівок. Зруйновані чотири квартири. Також є руйнації ще у 13 багатоквартирних та 29 приватних будинків. Понівечені три автомобілі та вісім господарчих споруд, пошкоджені школа, аптека, промислове підприємство, адмінбудівлі, зерновий елеватор, крамниці, ательє та перукарня. У місті у нас були обірвані лінії електропередач та знеструмлена насосна станція місцевого водоканалу. Тому населений пункт залишався. Без водопостачання та понад 7 тисяч родин залишались без світла. Ремонтні бригади наразі продовжують роботу по відновленню електромереж, більшу, більшу частину вже відновили. Також водопостачання вже теж відновлено. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах масштаби руйнувань зараз уточнюються. Попередньо минулося без постраждалих. Обстріляв ворог і Покровську громаду Синельниковського району там зайнялися склади сільгоспідприємства. Вогонь вже ліквідували на місці. Подій рятувальники виявили дві воронки діаметром 5 метрів та глибиною 4 метри. Поряд безпечні уламки боєприпасів.